Nissan X-Trail на продажу. 2010 рік, один власник з салону, дуже охайний, двохлітровий бензин на механіки шестиступеневій. Має гарну комплектацію та чудовий стан. Нічого не затерто. Все як має бути у гарного власника. Ось такі сидіння з регулюваннями. Ось такий просторий задній ряд, регулювання спинок теж по нахилу і просторий багажник. Зараз вам покажу. Ось таке багажне відділення, просторе, шторка. Все є, все в наявності. Задній ряд, передній ряд. Всім дякую за увагу. Геравто з вами. Звертайтесь. Хто перший побачить, я думаю, їде. Всього найкращого. Миру нам усім.